Radio UA Chicago.
Говорячи взагалі за спонсорство, за програму U4U, також варто звернути увагу на такий аспект, як шахрайство.
О, є.
Мусимо визнати, що воно присутнє. А скажіть, будь ласка, що потрібно знати взагалі про шахрайство, як уникнути його і які такі є найбільш популярні випадки, з якими ви зустрічалися?
Окей, це взагалі дуже емоційна тема для мене, тому що я почала чути про різні види зловживань цієї програми. І я вам скажу так, що чую не тільки я. Про ці випадки знає так само американський уряд, знають так само інші адвокати. І це якимось певним чином, звісно, відображається на нас, так? Відбивається, я так скажу. Я так зрозуміла, що вже налагодився цілий бізнес на програмі U4U. Тобто ви повинні розуміти, що за програму ви не повинні платити гроші. Ця програма не вимагає від бенефіціара ніяких витрат. Ну, окрім витрат, коли їм треба купити квиток на літак і прилетіти до Америки. Тому
Якщо все ж таки шахрайство трапляється і людина є свідком того, що трапляється, до кого потрібно звернутися?
ми зараз обговорюємо взагалі це питання, тому що насправді це зараз не просто так прослідкувати. Є гарячі лінії від уряду, куди можна повідомити про імміграційні схеми, можна зателефонувати туди. Ви повинні розуміти, що треба дивитися на кожен індивідуальний кейс. Я зараз просто розкажу вам два простих випадки. Я розумію, що ми закликаємо, люди не платіть гроші, але люди хочуть приїхати, виїхати. В Україні відбувається ескалація, ситуація погіршується, і вони готові платити за це. І люди, які живуть в Америці, хочуть заробляти на цьому, хоча вони не мають права. Отже, <clears throat> що відбувається? В Україні вже створилися якісь представники, якісь такі квазай-юристи, які пропонують оформити оцей U4U. Перше, що ви повинні дивитися, я навіть бачила договір, укладений в такому випадку. Там написано, що ми вам забезпечимо отримання візи U4U. Це перший червоний прапорець. U4U не є візою, ви повинні вже одразу знати. Друге і дуже важливий момент, який може потягнути тяжкі наслідки. Якщо спонсор вам каже, що він як результат своїх послуг вам вийшли тільки travel authorization, тобто документ на те, що ви можете в'їхати в країну, не майте справу з цією людиною, чи людьми, чи фірмою. Я вам поясню, чому.
Зафіксовані випадки, коли люди, які подавали на спонсорство по U4U, не давали жодного доступу потенційним бенефіціарам. Ті нічого не розуміли і думали, що це нормально. Вони присилали їм листочки, які виглядали абсолютно так, як всі, хто по U4U летить. Там стояло їхнє прізвище, номер паспорту, і начебто все окей. Ці люди прилітали в аеропорт, цей номер їхній, індивідуальний номер їхнього подорожнього документу перевірявся митниками, прикордонниками, і вони <clears throat> їм говорили, це неправильний, це фальшивий документ. Я не знаю, як вони його робили, фотошопом, не виключено чи ще щось. Це дуже важко зараз перевірити. І цей номер існує під іншим ім'ям. Я зробила умовивід такий, що, скоріше всього, хтось один приїхав, і вони почали використовувати цей документ ще раз. Отже, ви повинні знати, наприклад, навіть якщо ви платите людям за те, що вони вас викликають, ви повинні переконатися, що ви маєте доступ до свого імейлу, на який прийдуть інструкції від USCIS. Якщо вам не дають доступу до вашого кабінету на сайті, через який ви отримуєте подорожній документ, не маєте справу з цими людьми. Ви заплатите гроші і ви просто їх втратите або опинитесь в цій ситуації. Те, що я описала, коли людина приїхала і показала підроблений документ, <clears throat> її звинуватили у поданні неправдивої інформації, просто так якби у брехні, і вона отримала п'ятирічну заборону на в'їзд до Америки будь-коли. Це результат того, що може відбутися. Тому будьте уважні. Іншими словами, більшість знають про етапи, але я ще раз нагадаю. Перший етап – затвердження спонсора. Ви надаєте свою інформацію, спонсор подає петицію і чекає, коли затвердять його. Це і перший етап. Зараз середньо плюс-мінус там 3-4 тижні, 4-5 тижнів. От. Затвердили спонсора. Після того, як його затвердять, на ваш імейл, а спонсор має покласти ваш імейл, не свій. На ваш імейл мають прийти інструкції від імміграційної служби. Дуже прості інструкції, які просто вам треба створити, слідуючи яким ви маєте зайти на сайт імміграційної служби і створити свій власний кабінет. Якщо ви не маєте доступу до свого власного кабінету, це є scam, це є шахрайство. Тому дуже уважно будьте, щоб у вас завжди був доступ, і ви отримали документ безпосередньо на свій емейл, а не було вислано вашим спонсором якимись іншими шляхами. І, до речі, про доступ на кабінет. Це вже не про шахрайство, але це момент, який я так само спостерігаю. Якщо ви подорожуєте по U4U з маленькими дітьми, неповнолітніми, може не маленькими, але неповнолітніми, дуже важливо, що коли перед тим, як ви зайдете по інструкціям в свій кабінет і будете подавати, так би відправляти уже свою аплікацію на подорожній документ, перед тим, як тиснути кнопочку, яка називається Submit для дорослого, ви спочатку повинні натиснути таку саму кнопочку для дитини. Тому що якщо ви відправите свою інформацію як на дорослу людину, перед тим, як на дитину, та дитина не отримає подорожнього документу. Це є дуже супер важливо. Це теж відносно недавня зміна і дуже багато було проблем. Потім дуже тяжко це все змінити.
А якщо вертаючись до, знову ж таки, тематики шахрайства, воно є присутнє, воно нікуди, напевно, не зникне на найближчий час. Тому цікаво також дізнатися, як це вплине в подальшому на ось цю програму U4U. А чи вплине це взагалі якось, і які, власне, зараз межі, які, власне, зараз заходи хоче прийняти держава стосовно цього?
Я особисто не чула, щоб якісь чи відкривалися справи, чи щось було подібне в цьому напрямку, але ви ніколи не почуєте <laughs> насправді. Доти, доки в буквальному розумінні не прийдуть і не ваші руки в кайданки не закладуть, та вони не оголошують про це. Звичайно, моменти зловживання вже стали відомими, і ми можемо тільки дивитися на те, як воно буде розгортатися, але поки що найбільше страдають бенефіціари. Розумієте, в тому і проблема. Тому я і хочу попередити, щоб ви були дуже акуратно, дивилися уважно і консультувалися перед тим, як ви платите гроші, перед тим, як ви взагалі зв'язуєтеся з кимось, особливо, коли це стосується людей, яких ви не знаєте, які погоджуються бути спонсорами. Я не можу сказати, що всі обманюють, але є такі, що обманюють, і це треба повинно розуміти. Як воно відобразиться в майбутньому на програмі, мені так само важко сказати, тому що з моральної точки зору, напевно, негативно, тому що ця програма була придумана допомогти українцям, які тікають від жахів війни. Але про зловживання вже, звичайно, відомо. І ясна річ, що якщо це буде доноситися до тих, від кого залежить ухвалення рішень, це буде впливати на процес ухвалення рішень, і це треба розуміти.
Radio UA Chicago.